Три в одному: утеплення вікна, декор вікна і швидкість монтажу. Ось всі переваги ось термооткоса. Тобто ми просто його подганяємо по глибині нашого откоса, намащуємо клей-пеною, прикладаємо і прижимаємо. Тобто виравнюємо гарненько спочатку верхній кут один, другий кут з тої сторони, і далі йдемо. І прямі приклеїмо ось такі полосочки, і зверху. Тобто ви подивіться відразу, яка стає красота. Ну реально, от приклеїв один тільки кут зараз, ви подивіться, наскільки воно стало гарніше, да? Чим там і є тут. Тобто реально шикарно. А в кого, от хто тільки поставив собі вікна, да, наприклад, откоси у вас не зроблені, вам ця штука треба. Хто собі утепляє будинок, у вас виходить пінопласт, да, тут буде торець пінопласта, не гарно, не красиво, навіть якщо у вас тут був якби откос. Ви собі просто взяли його і закрили цей торець. Щоб виміряти по ціні, скільки узнати, скільки, яка ціна буде на ваше вікно, вам потрібно поміряти висоту вікна, ширину вікна і саме глибину ось цього вашого відкосу. Тому що від цієї глибини і буде залежати ціна на термооткоси. Так що пишіть в особисті повідомлення ці розміри і прорахуємо, скільки вам буде коштувати приблизно утеплення вашого вікна. Тому що, ну, реально штука, дивіться, ви класнюча, срок служби не менше 50 років. Всі контакти в шапці профіля.